У Євросоюзі критикують нову торговельну угоду зі сполученими штатами. Чимало країн вважають її просто невигідною. А в Єврокомісії наголошують, усе могло бути набагато гірше. Однак торговельної війни між двома найпотужнішими економіками світу вдалося уникнути. Якою ціною докладніше про угоду, якою вчора досягли Дональд Трамп і дер Дерляєн, і яка спричинила суперечливі емоції в ЄС, розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Вона зараз наживо зі студії ТСН. Зоряна, Вітаю, отже, якось ця ця тарифна спершу війна. Тепер скажімо, м'якіше тарифна історія, що тривала не один місяць, вплине на Україну. Що це може бути? Вітаю святи багатомісячна тарифна сага між євросоюзом і сполученими штатами урешті дійсно добігла кінця сторони. Вдарили по руках у Шотландії в приватному гольф-клубі Дональда Трампа. Доки президент США був учора зайнятий спортивною партією. На нього чекала ще одна: економічна, на відміну від президента Фінляндії Олександра Стуба чи сенатора республіканця Лінсі Грема, що обговорювали з Трампом важливі політичні теми прямо на полі для гольфу. Президентка Єврокомісії не стала з ключкою в руках вправлятися у гольф. -департ дипломатії. натомість дочекалася, доки американський лідер завершить гру і буде готовим до класичних переговорів, що мали запобігти торговельній війні між найбільшими економіками світу. Люди не усвідомлюють, що це важливіша угода ніж будь-яка інша. У нас складна ситуація. Якщо ми хочемо продавати автомобілі в Європі, нам це не дозволено. І як ви знаєте, вони продають мільйони і мільйони автомобілів: Мерседес, БМВ, так багато різних Фольксваген, чимало різних автомобілів. Мільйони з них Кожен європейський автомобіль, що перетинає океан у пошуках американського власника, тепер коштуватиме йому дорожче. Продукцію з ЄС сполучені штати обкладають 15 відсотковими тарифами. Винятки для літаків критично важливої сировини, також деякої сільськогосподарської продукції, і ця ставка, тобто 15 відсотків, удвічі нижча за ту, якою США погрожували від серпня, якщо досягти угоди, не вдасться. Євросоюз натомість зобов'язався, доки Трамп президент придбати у сполучених штатів енергоносіїв на. 750 мільярдів доларів. Це відповідає плану єС відмовитися від газу і нафти з Росії до 2027-го, Виправдовували домовленість європейські чиновники власними інтересами. Зобов'язався євросоюз і інвестувати 600 мільярдів доларів у американську економіку. Втім, у що саме і впродовж якого періоду невідомо. Трамп лише наголосив, що країни ЄС закупатимуть у сполучених штатів зброю і військову техніку. Однак це вже зазначу прерогатива країн-членів і компаній структури Євросою. Юзу не схвалюють подібних рішень. Угоду критикує бізнес найбільшої економіки ЄС. Це не найкращий день для нас, як для представників німецької промисловості. Ця угода завдає удару по нашому прибутку. Ми стикаємося з рівнями тарифів, яких ніколи раніше не бачили. Ми знаємо, що вочевидь іншого результату переговорів не було. Тож не стверджуємо, що переговори були проведені погано. Але це початок нового світового торговельного порядку. Канцлер загалом позитивно відгукнувся про угоду. Мерз задоволений, хоча б тим, що вдалося запобігти торговельній війні між економіками, на які припадає третина світового обігу. Натомість Франція, чи алкоголь, сири, косметика давно завоювали американський ринок, охрестила день, коли досягли угоди не просто не найкращим, як німецькі промисловці, а взагалі чорним. Усе через надмірні поступки Сполученим Штатам. Прем'єр Угорщини каже, що ЄС цитата прогнувся Трамп із яким Орб з з'їв, каже глава угорського уряду, очільницю Єврокомісії на сніданок. Прем'єрка Італії, третьої економіки в ЄС, вважає факт укладення угоди позитивним, однак очікує на більше деталей. Домовленість також підтримав прем'єр Іспанії, але як він сам сказав, без ентузіазму в Єврокомісії захищаючи своє досягнення, теж підкреслили, що змогли відвернути найгірше і заодно звернули увагу на геополітичне значення торговельної угоди між ЄС і США. Йдеться про безпеку, Україну, поточну геополітичну нестабільність. Не можу вдаватись усі подробиці того, що вговорювали вчора, але можу запевнити, що йшлося не лише про торгівлю. Тож маю на увазі можливість того, що дві найбільші економіки та два найближчі союзники можуть відкрито обговорити всі делікатні питання. Дрібні деталі ще належить узгодити найближчими днями та тижнями, де факто буде аналіз усіх товарів, якими торгують ЄС і США, і їх класифікація згідно з новими правилами. Можливо. Більше винятків. Святе.